Виконуємо номер тисяча шістсот дев'яносто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З поля площею вісімдесят три гектари зібрали врожай дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят центнерів картоплі, а з поля площею сто сімнадцять гектарів чотирнадцять тисяч тридцять центнерів картоплі. Знайди середню врожайність картоплі на цих полях. Приступаємо до виконання. Знайдемо площу двох полів. Для цього вісімдесят три гектари додамо сто сімнадцять гектарів. вісімдесят три додати сто сімнадцять буде двісті гектарів. І пояснюємо площа двох полів. Тепер знайдемо, який урожай зібрали з двох полів. Для цього дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят додамо чотирнадцять тисяч тридцять центнерів. дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят додати чотирнадцять тисяч тридцять маємо двадцять чотири тисячі центнерів. Зібрали врожай з двох полів. А тепер знайдемо середню врожайність картоплі на цих полях. Для цього двадцять чотири тисячі поділимо на двісті. двадцять чотири тисячі поділити на двісті маємо сто двадцять центнерів з гектара. Середня врожайність Середня врожайність картоплі. Записуємо відповідь. сто двадцять центнерів з гектара. Ми знайшли середню врожайність картоплі на полях, якщо з поля площею вісімдесят три гектари зібрали врожай дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят центнерів картоплі, а з поля площею сто сімнадцять гектарів чотирнадцять тисяч тридцять центнерів картоплі. Номер тисяча шістсот дев'яносто чотири виконано.